Вітаю! З вами Тера. І сьогодні я хочу запропонувати розклад на таке питання. А що треба зробити терміново, щоб питання, якась справа була вирішена? Буде три варіанти. Так, перший варіант. Вибираємо для себе той варіант, який для вас інтуїтивно ближчий. Зосередьтесь на карти, яких я викладаю, і виберіть для себе той варіант, який вам здається самим вирішальним. Так, ще одна секундочка. І ми переходимо до розкладу. Перша руна, руна Евас. І що ми бачимо? Ми бачимо, що те питання, яке ви хочете вирішувати, буде вирішуватися дуже швидко, дуже неординарно. І якщо воно буде йти таким чином, то буде дуже багато порад, можливо, ті люди, які будуть допомагати, буде підказки, буде добре робити інтуїція, і ви почуєте, побачите, можливо, десь почуєте в мережах, або хтось вам скаже якусь таку фразу, яка сплине на те рішення, яке вам буде дуже допоможе. Дуже гарно і швидко вирішиться справа. Варіант номер 2. Руна Інгус. Теж дуже непоганий варіант, тому що руна Інгус – це сама руна результату, да? Але треба для того, щоб його здобути, зусилля прикласти, треба, щоб час пройшов. І, можливо, те, що ви зараз закладете в те діло, яке ви вже робите, да? Або справу, яку ви хочете доробити, її треба доробити до кінця. Це діло треба довести до кінця, і вам ця руна допоможе. Ви будете мати ці результати по тим зусиллям, які ви прикладете до цієї справи. Тому дуже важливо звернути на це увагу.
І третій варіант – це руна Наутіс. Для того, щоб справа була вирішена, треба мати терпіння. Треба дуже мати терпіння. Буде тяжко. Буде не вистачати ресурсів, можливо, грошей, якщо це справа до того прихильна. Якщо це дуже важливо мати зосередженість, цей контроль і концентрацію для того, щоб не відвлікатися, і дуже важко буде зосередитись, але це можливо. І якщо ви це зробите, і ви будете зберігати і сили, ви будете зберігати ту, скажімо так, концентрацію і ту стежу, на яку ви вийшли. Да? Вас не буде хитати із сторони в сторону, і ви будете мати ту рівновагу. Але дуже важливо ще звертати увагу на те, щоб берегти сили. І ці сили треба буде налаштовувати, да, набирати. Можливо, потрібно буде взяти якийсь обід, якесь слово, навіть собі дати. Да? От я скажу собі, я собі обіцяю, я знаю, що я дотримуюсь його, і хай це буде так. Тому що руна Наутіс в скандинавській міфології, да, це руна потреби, і це руна також аскез, це руна тих аскез, які ми даємо богам на те, щоб, скажімо так, заручитися їх підтримкою. Тому дуже важлива руна, дуже гарні результати, і бажаю вам досягти своїх мечт, мрій, досягти тих вершин, на які ви докладаєте зусиль вийти. На все добре!